Гектор Лис у пошуках велетня. Гектор Лис саме дочитав друзям одну дивовижну історію. Хотіла б я, щоб казки були правдою, зітхнула Люсі Скунс. А раптом так і є, підхопив мо «Хто зна?» Може, вирушимо в мандрівку і дізнаємося, запропонував Гектор. Ви бували північніше Зеленого гаю? запитав Гектор. Друзі похитали головами. Мій дідуню радив оминати те місце, сказав Чарлі Бурундук. Він називав його забороненим болотом. Подейкують, що там живе велетень, озвався Єремія Кролик. Я залюбки познайомилася б із велетнем, зізналася Люсі. Мені було б страшно, зригнувся Чарлі, а я б не боявся, похвалився Єремія. Отож друзі вирішили податися на пошуки справжнього казкового велетня. Спершу веселе товариство пробиралося крізь знайомий ліс, сміючись і жартуючи. Однак, що далі на північ вони заходили. То тихішими й обачнішими ставали. Друзі перетнули невеликий струмок, залишили зелений гай позаду і заглибились у темний ліс. Тут моторошно, прошепотів Чарлі. Зненацька над ними майнула величезна тінь. Друзі затремтіли від жаху. Привіт, малята! пробурмотіла тінь. Та це ж їхній друг, руфус ведмідь. Ми шукаємо казкового велетня, пояснив Гектор, але ти явно не він, егеш? Руфус похитав головою. Ні, але я бачив на болоті дуже велике щось. Тож руфуса взяли за провідника і далі пішли всі разом. Ось і воно. Заборонене болото, оголосив Гектор. Пам'ятайте, що велетні дуже вправно ховаються. Пильнуйте як слід. Може, він зараз дивиться на нас? озвався Мо. «Хто зна?» Трохи розглядівшись, друзі знайшли в очереті покинутий човен. Оце поталанило, зрадів Мо і стрибнув усередину. На вигляд не надто надійний, пролопотів Чарлі. Я не боюся, похвалився Єремія, поки вони відчалювали в болото. Усе було добре, аж тут Люсі скрикнула. Човен почав протікати. Сперігайте спокій. вигукнув Гектор, без паніки. Проте за лічені хвилини у човен набралося стільки води. Що він перехилився, і друзі попадали в каламутну воду. Мокрі до шерстинки вони вибралися на маленький острівець. От лихо, – зітхнув Гектор. Як нам потрапити тепер додому? Я досі не боюся, схлипнув Єремія, коли вони сіли обсохнути на сонечку. Аби ж нас врятував якийсь герой. Сказала Люсі з надією, тільки тут немає героя, сумно звався Гектор. Наші пошуки жалюгідно провалилися. З достанням ночі друзі притислись одне до одного, аби було тепліше і не так страшно. Вони були певні, що не стулять і ока. Зранку їх розбудив запах диму. На галявині, ще вчора такий непривітній, тепер тріскотіло багаття. Раптом, поміж дерев, зринула величезна зловісна постать. Велетень! Вихопилося в Люсі. Велетень? Може, й так. Здається, часом мене називають лісовим велетнем, озвалася постать. Я Ебенізер Лось. Ласкаво прошу на мій острів і до сніданку, звісно. Друзі частувалися ситними млинцями, розповідаючи Ебінезеру про свої пригоди. Коли настав час повертатися додому, Ебенізер переніс усіх через заборонене болото на лісистий берег. Завдяки тобі, Ебенізере, наші пошуки увінчались успіхом. Проголосив Гектор. Ти наш герой, наш велетень і наш новий друг. Пізніше друзі попрощалися із Руфусом, а самі продовжили шлях додому. А казки справді бувають правдою, сказала Люсі. Що ти нам почитаєш наступного разу? запитав мок Гектора. Знову історію про велетня?» Та ні. Годі з нас, відказав Гектор, почитаймо детектив. І коли вони повернулися до затишної хатинки Гектора, так і вчинили. Кінець.